Цього року минає століття з дня створення Легіону українських січових стрільців. З цієї нагоди у Моршині урочисто відкрили меморіал.
Що служитиму рідному краєві, боронитиму його перед ворогом, воюватиму за честь української зброї до останньої краплини крові.
Моршинські школярі повторюють присягу, яку століття тому складали січові стрільці. У такий спосіб діти віддають шану тим, хто боронив Україну.
Ми наділи форму, тому що ми вважаємо, це буде правильним. Ми покажемо, які були колись ті, хто йшли воювати, і ми хотіли відтворити те, що було колись.
Саме 100 років тому Австро-Угорська імперія дала дозвіл українцям Галичини створити свої збройні сили. До ювілею у Моршині відновили меморіальний комплекс українських січових стрільців. Патріотизм, який зараз панує серед молоді, є результатом героїзму, який проявили українці на початку минулого століття. Вшанування цих героїв є вагомою підвалиною патріотичного виховання, певен Петро Колодій.
Якщо би це робили на початку незалежності в 90-х роках, якщо би ми дійсно могли виховувати наше покоління на справжній українській історії, ми б не мали сьогодні тих подій, які відбуваються на Сході.
Нагадаємо, цей рік на Львівщині проголошено роком січового стрілецтва. Юрій Сватко, Василь Скопик. Тема дня.